І в продажу у нас Renault Scenic дві тисячі восьмого року випуску, один і п'ять дизель, К дев'ять К в синьому гарненькому кольорі, на свіжій літній гумі. По автомобілю у нас запуск двигуна з кнопки, по салону у нас тканина. Є невеличкі моменти по затертості по дверній карті, так як тут постійно лежить рука і трішки затирається. По кермі все ціленьке, гарненьке, чистеньке, шестиступінчата механіка, штатна мультимедіа, великий екран для мультимедіа, також однозонний клімат-контроль з кондиціонером, панорамний дах, який також відчиняється. По задній частині салону у нас теж тканина, покажу вам зараз більш детально її в салоні. Електроручник знімається автоматично, ставиться також. По задній частині тканина в гарному стані, є шторка, столики для пасажирів, є також шторка збоку. Великий багажний відсік, встановлений фаркоп. Непоганий стан автомобіля по техніці. Переглянути його можна в Києві на вулиці Сумська, два, придбати за готівку, в кредит або в лізинг. Запрошуємо вас на тест-драйв, Київ, вулиця Сумська, два.